І він може розігнати двотонний автомобіль до шістдесят миль на годину за дві секунди. Обороти настільки шалені, що навіть відцентрова сила хоче розширити ротор. Гонка електромобілів мала бути марафоном, але Ілон Маск перетворив її на безжальний спринт. Поки інші автомобільні компанії святкували незначні прориви, Tesla мовчки створювала монстра за зачиненими дверима. Двигун настільки ефективний, настільки неймовірно потужний, що робить будь-який інший електромобіль схожим на реліквію. Компанії, які колись мріяли конкурувати, тепер хапають ротом повітря, бо те, що представив Маск, це не просто інновація. Це попереджувальний постріл, тихе виконання змагань. Але що саме це за машина, яка переписує правила, цікаво, як йому це вдалося і що це означає для майбутнього водіння. Пристебніть ремінь безпеки, поїздка починається зараз. Двигун, який змінив усе. Tesla просто перевернула сценарій щодо електродвигунів. Роками вони лідирували в гонці електромобілів, але цього разу вони зробили щось набагато революційніше. Замість того, щоб удосконалювати існуючу конструкцію, вони представили настільки просунутий двигун, що він може просто зробити все інше застарілим. І він може розігнати двотонний автомобіль до шістдесят миль на годину за дві секунди. Вперше ми побачили цей двигун на заході, присвяченому доставці Model S Plaid десятого червня дві тисячі двадцять першого року, коли Ілон Маск невимушено представив приводний агрегат настільки компактний, що його може підняти одна людина, але водночас достатньо потужний, щоб вивести повнорозмірний седан на територію суперкарів. В його серці знаходиться ротор, щільно обмотаний вуглецевим волокном. Спочатку це може здатися нецікавим, але ефект вражаючий. Такого електродвигуна ще ніколи не було. Тобто цей двигун можна підняти руками. У традиційних електродвигунах металеві компоненти набухають від нагрівання, зношуються під тиском і зрештою ламаються. Ось чому вони обмежені в швидкості та довговічності. Tesla вирішила цю проблему, розробивши власний процес, який обмотує вуглецеве волокно навколо мідного ротора під надзвичайно високим натягом. Ця зовнішня втулка фіксує все на місці, постійно утримує ротор у стислому стані та зберігає мікротонкий повітряний зазор між ротором і статором. Щось, що підвищує ефективність та магнітну силу так, як ми ніколи раніше не бачили. Завдяки цьому прориву цей ротор залишається стабільним на шалених швидкостях. Йдеться про понад двадцять нуль обертів за хвилину, що значно перевищує позначку шістнадцять нуль об ха ве, де більшість високопродуктивних двигунів здаються. Motor Trend перевірив ці швидкості під час тестування та підтвердив, що нова конструкція Tesla працює майже на двадцять п'ять відсотків швидше, ніж попереднє покоління. Нечуваний стрибок у галузі електродвигунобудування. Що це означає? Двигун, який забезпечує більший крутний момент, залишається холоднішим, важить менше та витримує більше навантаження без марнування енергії. Це не оновлення, це повне переосмислення того, як мають бути побудовані двигуни електромобілів.
Обороти настільки шалені, що навіть відцентрова сила хоче розширити ротор. І Tesla не зупинилася на продуктивності. Вони також досягли успіху у виробництві. Кожна Model S Plaid оснащена трьома такими двигунами, що видають сукупну потужність тисяча двадцять кінських сил і тисяча п'ятдесят фунт-футів крутного моменту. Однак кожен двигун достатньо малий, щоб один інженер міг його підняти під час складання. Такий електродвигун, такий електродвигун. Тобто такий двигун можна було б підняти руками. Ще більш вражаючим є те, що під час Дня інвесторів у березні дві тисячі двадцять третього року Tesla оголосила, що наступне покоління цих приводних блоків не використовуватиме рідкоземельних елементів, потребуватиме на сімдесят п'ять відсотків менше карбіду кремнію, а їх виробництво коштуватиме близько одна тисяча доларів. Цифра, яка вразила галузь, а продуктивність просто приголомшлива. Розгін від нуля до шістдесяти миль год менш ніж за дві секунди. Так, менш ніж за дві секунди. Це робить його швидшим з місця, ніж майже будь-який автомобіль в історії, включаючи Bugatti та Lamborghini. Незалежні тести показали, що Model S Plaid розганяється від нуля до шістдесяти миль год за один кома дев'ять вісім секунди, а один кома чотири милі лише за дев'ять кома два п'ять секунди. Максимальна швидкість. Вражаючи двісті кілометрів на кожен автомобіль після зняття програмних обмежень. Але це не просто швидкість. Це ефективно. Старіші потужні електромобілі спалюють батареї як ракетне паливо. Цей ні. Він передає потужність у рух майже без втрат. Не потрібні великі радіатори чи складні системи охолодження. Тільки чистий стабільний вихідний сигнал. Це Е Е, як там слово, небезпечно. Дані E P A це підтверджують. На двадцять один дюймових колесах Model S Plaid має запас ходу триста сорок вісім миль та сукупну витрату пального сто одну милю на галон. Це приблизно триста тридцять чотири Д Б на милю. Феноменально для автомобіля потужністю понад одна тисяча кінських сил. Навіть у реальному світі цифри залишаються актуальними. Всередині електромобілів запас ходу на шосе становив сімдесят миль на галон, і Plaid все одно зміг проїхати рівно триста миль на одному заряді. Це доказ того, що цей двигун може забезпечити чисту швидкість і тривалу витривалість в одному пакеті. Це вирішує одну з найбільших проблем електромобілів – компроміс між потужністю та запасом ходу. Зазвичай, чим інтенсивніше ви їдете, тим швидше розряджається акумулятор. Але цей двигун змінює це рівняння. Тепер ви отримуєте і неймовірну швидкість, і розумну ефективність. Більше не потрібно вибирати між продуктивністю та практичністю. Tesla пропонує вам і те, і інше, і це у великих масштабах. А завдяки новому дизайну, простоті, меншій потребі в матеріалах та зниженій складності вартість виробництва кожного агрегату для Tesla значно знизилася.
Незалежно від того, чи передадуть вони цю економію клієнтам, чи залишать собі маржу, перевага залишається за ними. Коли ви так сильно виходите вперед, решта не просто відстають, вони розпадаються. Подивимося, як конкуренти впораються з цим ударом. Нокаутують конкурентів. Конкуренти Tesla відстають. І швидко. Ще не так давно здавалося, що гонка електромобілів буде напруженою. Великі автомобільні компанії, такі як Ford, G M, Toyota та Volkswagen, інвестували мільярди. Стартапи, такі як Lucid та Rivian, гучно говорили про інновації. Навіть китайська B Y D деякий час лідирувала у світових продажах електромобілів. Здавалося, що лідерство Tesla може недовго протриматися. Потім з'явився двигун Tesla з карбоновою обшивкою, і правила гри повністю змінилися. Більшість традиційних автовиробників досі будують електромобілі на платформах, спочатку розроблених для бензинових автомобілів. Це робить їхні електромобілі важчими, менш ефективними та дорожчими у виробництві. Їхні заводи були побудовані для бензинових автомобілів, а не для електромобілів, і вони все ще сильно залежать від зовнішніх постачальників, особливо для акумуляторів. Tesla не обмежується цими обмеженнями. Кожен автомобіль Tesla з нуля розроблений для виробництва електричних автомобілів. Їхні заводи були побудовані спеціально для виробництва електромобілів. Вони виготовляють власні акумулятори, а тепер створили двигуни, до яких ніхто інший у галузі не може доторкнутися. Поки інші компанії намагаються наздогнати Tesla, після останнього прориву Tesla вже перейшла до наступного. Візьмемо, наприклад, Ford. Вони пообіцяли інвестувати близько п'ятдесят мільярдів доларів у розробку електромобілів до дві тисячі двадцять шостого року. Але їхній позашляховик Mach-E все ще важить на понад сто тридцять шість кілограмів більше, ніж Model Y від Tesla, а Ford втратив понад один кома три мільярда доларів у своєму підрозділі електромобілів за останній квартал. G M стикається з аналогічними проблемами. Вони виділили тридцять п'ять мільярдів доларів на електромобілі до дві тисячі двадцять п'ятого року, але запуск платформи акумуляторів Ultium затягується через проблеми з програмним забезпеченням та роботизованим складанням. Значна частина роботи досі виконується вручну, що є дорогим і уповільнює все. Toyota інвестувала понад тридцять вісім мільярдів доларів в електромобілі, але тепер вони знову звертають увагу на гібриди після того, як попит на електромобілі виявився нижчим, ніж очікувалося. Їхній перший справжній електромобіль B Z чотири X мав труднощі з пошуком покупців. Volkswagen не набагато пощастило. Його програмний підрозділ Cariad втратив понад сім кома п'ять мільярда доларів з дві тисячі двадцять другого року, що призвело до значних звільнень та затримок, зокрема від термінування запуску електричного Porsche Macan. Стартапам доводиться ще важче. Air від Lucid – один із найшвидших електричних седанів на ринку, але він коштує близько сто п'ятдесят нуль доларів, а компанія випустила лише близько дев'ять тисяч автомобілів за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Навіть зі збільшенням поставок на сімдесят відсотків до трохи більше десять нуль одиниць Lucid втратила майже три мільярди доларів минулого року.
Більша частина їхнього фінансування зараз надходить із Саудівської Аравії, якій належить понад шістдесят відсотків компанії. Rivian, відома своїми електричними вантажівками та позашляховиками, створила віддану базу шанувальників, але масштабування виробництва стало справжнім кошмаром. У дві тисячі двадцять четвертому році вони випустили близько п'ятдесят нуль автомобілів, що значно менше запланованого показника, і за деякими даними вони втрачають майже сорок нуль доларів на кожен автомобіль. Навіть після того, як Rivian нарешті опублікувала перший квартал із позитивним валовим прибутком, вона все ще очікує втратити ще мільярди доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Близько половини їхніх виробничих витрат припадає на матеріали, і оскільки вони залучають нових постачальників, ці витрати продовжують зростати. B Y D є найбільшим ім'ям на китайському ринку електромобілів, і компанія продала навіть більше електромобілів, ніж Tesla. На папері у дві тисячі двадцять четвертому році B Y D поставила понад чотири кома два мільйона підзаряджених автомобілів. Це близько вісімнадцять відсотків світового ринку електромобілів. Але ось у чому заковика. Більшість із них – це недорогі гібриди та компактні електромобілі вартістю до двадцять п'ять нуль доларів. Їхній автомобіль у середньому продається приблизно за три ціни Tesla, і за межами Китаю B Y D все ще стикається з великими перешкодами. Минулого року компанія експортувала лише близько двісті сорок нуль автомобілів, а тепер стикається зі зростаючими торговельними обмеженнями в Європі та США, де тарифи та правила посилюються. Але справжня перевага Tesla – це не лише двигуни чи акумулятори, це програмне забезпечення. Повноцінна система автономного водіння Tesla випереджає нас на багато миль. Буквально. Станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року вона пройшла понад три кома шість мільярда миль у реальних умовах. Порівняйте це з Super Cruise від General Motors, який пробіг близько триста мільйонів миль. Ці дані дають штучному інтелекту Tesla перевагу, якої немає ні в кого іншого. Система постійно вдосконалюється завдяки зворотному зв'язку в реальних умовах водіння, а оновлення виходять кожні кілька тижнів. Більшість інших компаній досі покладаються на симуляції або тестування в закритому режимі, що означає повільніше навчання. Tesla також виробляє власні акумуляторні елементи чотири тисячі шістсот вісімдесят на своїх заводах у Техасі та Неваді. Ці акумулятори власного виробництва є більш енергощільними, економічно ефективнішими та забезпечують плавнішу інтеграцію з рештою автомобіля. Щось, чого більшість конкурентів поки що не можуть зробити, бо залежать від зовнішніх постачальників, таких як ел джі чи Panasonic. А ще є масштаб. Tesla не просто створює передові технології. Вона будує його швидше та ефективніше, ніж будь-хто інший. Це означає кращу рентабельність, швидші інновації та стабільніші постачання клієнтам. Але Tesla не зупинилася на технологічному домінуванні. Вони побудували імперію, яка їм відповідає. Глобальна гра Tesla у боротьбі за владу. Tesla не просто виробляє кращі електромобілі. Це робить їх розумнішими, швидшими та доступними в більшій кількості місць, ніж будь-хто інший.
Здається, що я ніколи не був у такому чистому приміщенні чи на такому заводі. Поки інші автовиробники борються із затримками в ланцюжку поставок, дефіцитом акумуляторів та застарілими виробничими лініями, Tesla робить все по-іншому. Компанія сміливо та агресивно розширюється по всьому світу. Tesla не чекає розвитку ринку електромобілів. Вона сама формує його майбутнє. Глобальний прорив справді розпочався зі сміливої ставки на Китай. Гігафабрика Tesla в Шанхаї перетворилася з голого шматка землі на повноцінно функціонуючий автомобільний завод менш ніж за рік. Сьогодні вона виробляє понад сімсот п'ятдесят нуль автомобілів Model три та Model E щорічно. Що ще більш примітно, Tesla повністю володіє всім заводом, що практично нечувано для іноземних автовиробників у Китаї. Жодного спільного підприємства, жодного місцевого партнера, лише повний контроль і повний прибуток. Звідти експансія попрямувала на захід. На початку дві тисячі двадцять другого року запрацював Gigafactory Berlin. Всього за кілька років він вже випустив п'ятсот нуль Model Y, майже п'ять тисяч автомобілів щотижня, випередивши власний завод Volkswagen з виробництва електромобілів, що знаходиться неподалік. У С Ш А Tesla перетворила Техас на виробничого гіганта. Гігафабрика в Остіні вже випустила понад чотириста нуль автомобілів. Вона оснащена для випуску триста сімдесят п'ять нуль автомобілів на рік за допомогою величезних гігапресів, машин, які можуть формувати цілі секції рами автомобіля менш ніж за дві хвилини. Між Остіном та оригінальним заводом у Фремонті, Каліфорнія, Tesla зараз має майже мільйон одиниць виробничих потужностей лише в С Ш А. Але Ілон Маск не збавляє темпу. На півночі Мексики Tesla забезпечила землю для абсолютно нового гігафабрики поблизу Монтерея. Найважливішою заявою дня є те, що ми збираємося побудувати гігафабрику в Мексиці, сказав Маск. План полягає в тому, щоб інвестувати до десяти мільярдів доларів і створити понад двадцять нуль робочих місць. Якщо все піде за планом, виробництво може розпочатися до дві тисячі двадцять шостого року. Водночас Tesla непомітно просувається в абсолютно нові регіони. На початку дві тисячі двадцять четвертого року компанія відкрила свій перший філіал у Південній Америці в Сантьяго, Чилі. І це не просто виставковий зал, це повноцінний центр обслуговування, включаючи сервісний центр та нагнітачі. Далі – Саудівська Аравія. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року Tesla відкрила флагманський магазин і сервісний центр в Ер-Ріяді, а також планує відкрити ще кілька магазинів у Джидді та Дамамі. Це стратегічний крок, який ідеально відповідає стратегії Саудівської Аравії, Бачення дві тисячі тридцять, національній меті, яка спрямована на те, щоб щонайменше третина всіх автомобілів у столиці були електричними. Tesla не просто побудувала більше заводів, вони побудували єдину річ, необхідну кожному електромобілю. І ніхто інший не зробив правильно. Революція нагнітачів Tesla.
Є причина, чому водії Tesla більше не переживають через поїздки. У той час, як багато інших власників електромобілів все ще возяться з додатками-адаптерами та непрацюючими зарядними пристроями, для водіїв Tesla все просто: підключися та йди. Така впевненість не з'явилася випадково. Це результат десятирічної фори, яка непомітно допомагає Tesla захопити світову ринкову силу електромобілів. Ще у дві тисячі дванадцятому році, коли більшість автомобільних компаній все ще ставилися до електромобілів як до наукових проєктів, Tesla вже створювала мережу швидкісної зарядки під назвою «Нагнітачі». Спочатку це здавалося приємним бонусом для перших користувачів, але сьогодні це переросло в щось набагато потужніше. Станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року Tesla мала понад сім тисяч сто зарядних станцій по всьому світу та понад шість тисяч сімсот окремих кіосків. Набагато більше, ніж будь-яка інша мережа швидкої зарядки. І це не типові зарядні станції. Їхня надійність просто неймовірна. Tesla вперше відкриває частини своєї мережі в США для електромобілів інших брендів. Час безвідмовної роботи вражаючи дев'яносто дев'яносто сім сто. Це означає, що ви під'їжджаєте, підключаєтесь і їдете. Жодних зламаних машин, жодних дзвінків до служби підтримки клієнтів. Не потрібно сканувати кю ар-коди. Це просто працює. Протягом багатьох років Tesla зробила цей досвід ще кращим. Поточні нагнітачі вітри видають до двохсот п'ятдесяти кіловат годин потужності. Цього достатньо, щоб забезпечити запас ходу понад двісті миль лише за п'ятнадцять хвилин. Тепер з'являються нові нагнітачі ві чотири. Вони ще швидші, пропонуючи до триста двадцять п'ять кіловат годин, і мають вбудовані адаптери сі сі ес, тому їх можуть використовувати і ті, хто не є власником автомобілів Tesla. Вони навіть додали зчитувачі кредитних карток, що дуже важливо для водіїв, які не користуються додатком Tesla. Саме так. Офіційно вітаються автомобілі інших виробників. Роками мережа суперзарядних станцій була лише для Tesla, але у дві тисячі двадцять третьому році відбулися суттєві зміни. Tesla уклала угоду з урядом США. Вона відкриє щонайменше сім тисяч п'ятсот зарядних станцій для всіх електромобілів до кінця дві тисячі двадцять четвертого року в обмін на федеральне фінансування Неві. Це включає три тисячі п'ятсот нових та існуючих нагнітачів на основних автомагістралях. Це був сміливий і розумний крок. Але справжній поворотний момент настав наприкінці дві тисячі двадцять другого року, коли Tesla перейменувала свій елегантний зарядний роз'єм на північноамериканський стандарт заряджання НАКС. Спочатку це звучало як розумний брендинг, але потім автовиробники почали шикуватися в чергу. Всього за вісімнадцять місяців Ford, джі ем, Rivian, Volvo, Mercedes-Benz, Hyundai, Kia, Honda, Toyota, Nissan, навіть преміальні бренди, такі як Lucid та Polestar, погодилися перейти на розетку Tesla. Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, те, що раніше було лише функцією Tesla, стало розеткою за замовчуванням по всій Північній Америці. Раптом нагнітачі перестали бути лише для Tesla. Вони стали основним зарядним пристроєм майже для кожного електромобіля. Цей перехід стосувався не лише зручності. Це змінило всю гру в інфраструктурі електромобілів.
Автовиробники зрозуміли, що можуть або витратити мільярди на будівництво власних мереж, або просто приєднатися до Tesla, яка вже була швидкою, надійною та повсюдною. А цей фактор довіри, він важливіший, ніж здається. Власники Tesla щодня покладаються на мережу, а не просто користуються нею. Тепер, коли все більше електромобілів використовують ті самі зарядні пристрої, Tesla отримує дохід з кожного підключеного автомобіля, не виробленого Tesla. Аналітики вважають, що до дві тисячі двадцять восьмого року автомобілі, що не виробляються Tesla, можуть становити третину всіх сеансів заряджання суперзарядними станціями в США. Наразі лише електромобілі Ford можуть використовувати нагнітачі Tesla, але очікується, що Rivian приєднається пізніше цього року. Це абсолютно нова бізнес-модель, така, де кожен заряд, незалежно від того, хто за кермом, перетворюється на дохід. Дякую за перегляд. До зустрічі у нашому наступному відео.